Привіт! Привіт, мій любий друже! Знайомся, це клоун Веселунчик. Здогадався ти, чому його так назвали? З таким другом навіть буден день стає святом. Клоун у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міг, розвеселяє клоун всіх. Клоун – це не просто професія. Потрібно любити дітей. Він і актор, і жонглер, і дресирувальник. Тому щоб у нас завжди був гарний настрій. Ми зробимо клоуна самостійно. Але спочатку давай з тобою пограємо. Зорова гімнастика. Кульки.
Що ти робиш, синя кулько, нам розкажи. Розкажи. Я жартую, я жартую, хі, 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 хі. Де ти, де ти, синя кулько, гей, відгукнись. Гей! Ау! Ось де я, ось де я, ось подивись. Що ти робиш, жовта кулько, нам розкажи. Так, розкажи. Я жартую, я жартую, хі, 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 хі. Де ти, де ти, жовта кулько, гей, відгукнись. Відгукнись. Ось де я, ось де я, ось подивись. Я тут, я тут, я тут.
Мій любий друже, подивися, ось такого клоуна-веселуна ми сьогодні з тобою зробимо. Беремо до роботи великий круг, вирізаний з білого паперу, жовтий круг, він середнього розміру, це обличчя клоуна, і маленькі два кружечка – це очі, клей, пензлик, ножиці і багато-багато фломастерів. А щоб робота була охайною, не забудьте про клейонку та серветку. Викладаємо усі деталі. Розмальовуємо очі клоуна. Для цього ми малюємо горизонтальну та вертикальні лінії хрест-навхрест та з'єднуємо їх ось такою вигнутою лінією. Все, і око зафарбовуємо.
Потім домалюємо ніс та посмішку. Тепер всі деталі потрібно намазати клеєм та приклеїти. Накладаємо жовтий кружечок на білий і гарно-гарно витираємо весь зайвий клей. Тепер нам потрібно приклеїти очі. Беремо до рук червоний фломастер і саме ним ми будемо малювати клоуну носика. Клоун має ніс червоного кольору та круглої форми. Усі клоуни полюбляють смішити дітей. Тож ми йому домалюємо посмішку. А зараз, мій друже, саме цікаве, ми будемо клоуну малювати перуку. Ні для кого це не секрет, що клоун носить перуку. І вона в нього завжди яскравого кольору. І жовтого, і зеленого, і рожевого, і фіолетового, і помаранчевого. І саме таку перуку ми з тобою сьогодні для клоуна і намалюємо. А ще клоун носить яскраві штанці та різнокольорову кофтинку. І ми зараз із тобою йому цю кофтинку і домалюємо.
Ось такого сьогодні ми зробили з вами, малята, клоуна. Тож нехай у вас завжди буде гарний та веселий настрій. А мені вже час прощатися. З вами була Іскорка Жуж. І до нових зустрічей, малята, в творчій майстерні Антошка. Бувайте!